Вітаю вас, дорогі друзі, і неочікувано ще одне відео <laughs> на каналі виходить. З'явилась потреба відремонтувати, навіть не відремонтувати, а відбалансувати ось такий от акумулятор від електросамокату на 36 вольт і 13 ампер. 13 тут точно немає, хоча б ампер 11 було б, вже було б добре. Він розбалансований, підсказали мені, чому він не заряджається на 100%, десь до 89 і 90 десь заряджається. Потім відмикається. Вольтаж, звісно, на виході у нас 44 приблизно вольти, зараз поміряємо. І треба буде розібрати, бо балансирів, як виявилося, в них не ставлять. Чомусь я думав, що тут повинен бути ще балансир. А тут тільки плата захисту. Що ж, будемо розбирати, знімати оцей весь кожух і заряджати. Заряджати буду я, у мене є ось такі от модулі для літій-іону. Я зробив з щупами, щоб їх можна було легше підключати. Один на Type-C, а інший у мене на micro-USB. Вони всі 5 вольтові, будемо через зарядку. Вони десь до ампера. Отже, давайте подивимося. У мене є мультиметр, зараз ми поміряємо, скільки у нас от на виході показує вольт. В принципі, неважливо, плюс-мінус. Ось, 40,5 вольт. Повинно бути, ну, майже 42 повний заряд. Тобто десь у нас 1,5 вольта ділося, а значить, якісь секції точно у нас не заряджені, можливо, повністю в розряді. Тож будемо знімати ізоляцію за допомогою ось таких от ножниць дитячих, які у нас не гострі, і треба буде це все зняти і вже буде міряти потім кожну банку, кожну секцію, вірніше, і вже до неї потім підключатись і заряджати. Іншого варіанту більш простого немає. У мене немає приладів, які б це зробили, можливо, автоматично, нема балансиру, тож будемо вручну. Отже, розібрав я акумулятор. Має отак от вигляд наша збірочка 4P 10S, наче так вона повинна бути. Наскільки я розумію, є балансувальні, хоча ні, це не балансувальні, бо їх тут нема. Це у нас просто дроти захисту, які відсікають заряд при досягненні однієї із секцій повного заряду. Що у нас тут по акумуляторам? Давайте подивимося. Якісь EHR 18650 на 2500 мА. Небагато, 9 Вт ємності у них. Отже, ніяких 13 ампер тут нема. Маємо 10, а то і це багато, десь 9 на виході маємо, тож небагато. Для 600 ваттного двигуна цього малувато. Хотілося б побільше. Ну, якщо самому зібрати, наприклад, на якихось самсунговських 3300, то будемо мати приріст десь відсотків так 15-20 точно. Отже, треба зняти оцю плівку, тут у нас картон захисний, відпаяти балансувальні дроти Так, їх треба. Що тут у нас по БМС-ці? Є модель якась, ну, звичайна, сама простецька якась. Хотілося б сюди вставити щось збалансувальне, але, мабуть, воно просто не влізе. Тож прийдеться вручну балансувати. Отже, зараз зніму захист і поміряємо вже кожну секцію. Так, дроти теж відпаяю, помічу, що куди, щоб розуміти. І будемо вже потім підключати через зарядку і кожну секцію ставити на зарядку. 2500, якщо там буде не дуже розряджено, то можливо десь по 2 години, 2-3 години кожна секція буде заряджатися. Подивимося, скільки їх розряджених і скільки недозаряджених. Отже, акумулятор тепер повністю майже розібраний, відпаяв я ті дроти. Там, в принципі, я нічого не помічав, бо вони і так приклеєні, буде потім видно, куди вони йшли. Давайте міряти і будемо виявляти ті сегменти, які у нас трішечки відбалансовані. Що ж, почнемо. 4,17, ну майже повний заряд. Далі у нас, а ось і перша 3,92, а тут у нас 3,93. Вже дві секції ось тут у нас розряджені. Тим паче вони заряджені не повністю, наполовину тільки. Далі 3,91. Оцей акумулятор брав так, у нас 400, скільки, 30, я казав, ватт годин до того, як почав розбалансовуватись, після цього бере десь 260. Тобто ємність, звісно, втратилась, але після балансування це буде відновлено. 4,17. Це треба дозаряджати всі буде, тому що я бачу, що не все. Ось 4,19. Тобто по цій, мабуть, воно відсікало. Так, далі де там у нас? 4,18. Далі дивимося. 3,92. Потім наступна секція. Не попав, так? 4,18 і остання у нас крайня 3,96. Отже, треба це все буде розбаланс вбрати, тому що він тільки втрачає ємність і менше енергії запасається. У мене є так, два оцих тестери і зарядники. Треба буде таким тестером зараз перевірити струм зарядки. Що нам треба буде? Де у нас тут плюс та мінус, щоб не переплутати, і підключити. І зараз я підключу і подивимося, скільки в нас буде йти заряд. Я не знаю, чи я зможу цими якось маленькими крокодильчиками десь підкуситися. Ну, можливо, вистачить їх для того, щоб збоку підкріпити. Отже, зараз налаштую і подивимося струм зарядки, а потім приблизно прикинемо, скільки по часу це все займе. Прийшлось підпаяти все-таки Цю платку зарядки до акумулятора. Я туди, де балансири, буду потім перепаювати плюс-мінус, якщо буде потрібно балансувати секції. Поки що ця нижня у нас балансується, D4. І струм заряду йде у нас ось 0,8 А, вже майже 100 мА закачало. Довго, якщо там 5 А треба закачати, то це годин 6 буде воно заряджати одну секцію. Тож ота інша плата теж буде зараз, мабуть, підпаяна і підключена. Ну, не знаю, чим, можливо, повербанкою підключу, бо одна зарядка на зараз тільки є. І нема можливості підключити більше. Будемо думати, поки що буду підключати, можливо, на ті секції, які більш розряджені з тої сторони, мабуть. І таким чином буду дивитися і моніторити ще мультиметром заряд. Отже, побачимось через деякий час, коли все це відбалансується, а потім я приблизно скажу, скільки часу на все це зайняло. З одною платою чи з двома, вже буде видно. Йде балансування цього акумулятора, залишилось лише одну секцію відбалансувати. Кожна з тих, що були десь по 3,93-94, вони балансуються приблизно, дозаряджаються по 6-7 годин одним модулем. Вже спалив два таких модуля, три навіть, один бракований все-таки був, він не заряджав. І хотів підключити декілька і спалив одну банку. Ось тут підгоріло. Зіскочили крокодильчики і не знаю, як вони коротнули, але електроліт потік, тож я її вирізав. І будемо сюди запаювати, тому що зварки немає. Будемо запаювати ось таку євовську 2500. Ось я вже припаяв сюди, значить, дві нікелеві стрічки. І тут у нас також є шматочки з двох сторін. Тут я пообрізав кріплення і витягнув в цю сторону нашу банку. Тож я її довів до того вольтажа, як і там, можливо, трішечки більше треба буде, можливо, чуть-чуть ще розрядити. І запаяти, а потім уже добалансовувати якраз ту секцію. Так що буває і таке, без пригод не буває, тим паче, що в перший раз це робиться. Тож це все робиться, скажімо так, на свій страх та ризик. Ну нічого страшного, потихеньку доробиться, головне буде досвід і вже далі буде легше. Головне не поспішати, тому що спалити щось дуже-дуже просто. Тим паче тут досить багато контактів, які в нас на поверхні. Отже, зараз тоді я вже буду допаювати оцю, значить, банку обережненько. На рахунок дозарядки. Дозаряджалося приблизно з 4,93 до 4,18 десь, це 2700 мА. Тобто десь по 2000 оці банки у нас є.
Тож ніяких 2500 там немає. Ну, що ж, ще менше, ніж я думав спочатку. Отже, дороблю, добалансую і потім уже будемо його складати в термоусадку і, звісно, герметизувати і повертати наші проводи для захисту. Так що продовжимо. Завершив я все-таки балансування акумулятора, встановив вже новий. Ось так от запаяв тут з двох сторін, в принципі, нікуди воно не дінеться, все пропаяне досить добре. І на зараз у нас що по виходу, давайте подивимося. Так, у нас повинно бути 40... Скільки там? Ось 41,6 вольта. Тим паче, це ще не всі у нас заряджені повністю. Я тут деякі десь розряджав, десь дозаряджав. І в середньому десь 4,17, 4,18 у нас там вольтаж. Потім вже дозарядиться. Тобто приблизно десь 41,8 буде вже на виході. Це, звісно, на вольт більше, навіть трішки більше виходить. Залишилось тепер під'єднати оці захисні дроти, під'єднати ось плюсовий контакт для БМС-ки. І, в принципі, вже можна його буде збирати в кожух. Ось таку термоусадку чорну брав, подивимося, це 160-ка повинно вистачити. І буду феном його задувати та заклеювати. Отже, готовий варіант скоро буде. Невеличка банда, яка полягла в бою з цим акумулятором. Дивно, що одна мікросхема повністю задимілась при зарядці, хоча вона заряджала. Ну, можливо, перегрілася або ще щось трапилось. І ось так у нас виглядає вже готовий акумулятор. На перший раз, я думаю, непогано. Звісно, є сліди, що не дуже стягнулось. Це через те, що терморукав був більший. Треба було, мабуть, 140 брати, тоді б все-таки було б краще. Ну нічого, головне, що воно вже заізольоване і від вологи захищено. Тут додав герметик звичайний білий, він ще застигає, тут навіть де твердіше і більші всякі такі складки, то я додав більше. Ну, я думаю, що як застигне, буде вже непогано. Я думаю, що ще десь півдоби і буде вже готовий. Можна буде встановлювати, повністю дозаряджати і використовувати. Отже, дорогі друзі, на цьому буду закінчувати. Якщо сподобалось відео, то підтримайте вподобайкою. Якщо було корисно, то, можливо, напишіть коментарій. Але все-таки сюди краще встановити балансир. Можливо, якщо буду наступного разу балансувати, то вже встановлю його, можливо, на задню частину, якщо буде місце, ще подивлюся. Хотілося б активний, але якщо не знайдемо, будемо шукати з пасивним. Тому що займатися такою штукою досить довго, досить незручно і краще все-таки балансир, щоб нічого не спалити, як у мене. Сподобалось відео? Так, ставте лайки, пишіть коментарі і побачимось в наступних відео на цьому каналі. На все добре і бережіть себе. Слава Україні!